Passing, Дірк Новіцький один з небагатьох німецьких атлетів, відомих в усьому світі. Новий документальний фільм відстежує кар'єру 36-річної зірки баскетболу. Але цей фільм не тільки про спорт. Новіцький сам переконав режисера Себастьяна Денгарта в необхідності зняти цей фільм. З прем'єри картини в кельні спортсмен зізнався. Я сам спершу, коли я приглядав готовий фільм, було дещо дивно. Та на мою думку, ми зробили так як слід. Оператори виконували свою роботу віртуозно ніколи не світили камерою мені в обличчя. Завжди перебували десь на тлі кудрагима We are the champions. We are the champions. No time for losers. <laughs> so, clearly, Dirk is a tough guy, uh, although, the most painful thing uh, may have been his uh, rendition of We Are the Champions. <laughs> on that. Я Переглянула фільм. Мабуть, не йде з нашої родини. Всі мої знайомі були в захоплені, засипали мене запитаннями. Мені особисто картина дуже сподобалась. На мою думку, її дуже добре зроблено. Я трохи побоювала, що вона нагадуватиме фільм із Голівуду, проте стрічка вийшла зовсім іншою, сповненою гумору, дуже автентичною.

Фильм сам вийшов на экрани Німеччини. Не.